Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо читати книжку «Корисні казки». Сьогодні у нас є казка «Гойдалка для слона». Тож слухайте. День видався похмурий, невеселий. Пташки сиділи на гільці, насупившись, і нудьгували. Слоник подивився на них і ніяк не міг придумати, чим їх розвеселити. Ну що ж ви? Слоник вхопив хоботом гілку, на якій сиділи пташки, і легенько хитнув її. Пташки підстрибнули разом з гілкою, розчепиривши крила. Ще, ще, раптом запищали вони. Оченята в них заблищали. Слоник хитнув гілку ще раз. Пташки пожвавішали і захихікали. Їм дуже сподобалось. Так слоник винайшов гойдалку. Пташки веселилися, мабуть, цілу годину. А тепер ти, запищали вони, коли слоник втомився. Тепер твоя черга. Ти сідай на гілку, а ми тебе погойдаємо. Слоник оглянув дерево і засміявся. Таких гілок не буває. Щоб витримати мене, потрібна не гілка, а колода. І нова думка з'явилася в його голові. Слоник притягнув із гущавини колоду, перекинув її через камінь і сів з одного боку. Ну, хто перший? Завзято вигукнув він. Одна з пташок одразу ж здогадалася, як гойдатися на такій гойдалці, і зіскочила на інший кінець колоди. Але нічого не сталося. Я занадто важкий, зітхнув слоник. Одній маленькій пташці мене не переважити. А двом маленьким пташкам, припустила друга пташка і сіла поруч. Нічого. А трьом, чотирьом. Коли всі пташки сіли на протилежному кінці колоди, гойдалка трохи ворухнулася. Дякую, друзі, сумно сказав слоник, але все марно, я не можу погойдатися. Почувши це, пташки спурхнули з колоди і дружною зграйкою зникли в гущавині. Слоник залишився сидіти на гойдалці один. Він уже майже зовсім засмутився, аж раптом з лісу вилетіли пташки. Вони повернулися, і кожна пташка привела з собою всіх, кого тільки знала. Друзів, подруг, братів, сестер, батьків, дядьків, тіток і навіть бабусь і дідусів.
Уся пташина компанія влаштувалася на другій половині гойдалки. І гойдалка запрацювала угору вниз, угору вниз. Ох, і насміялись же вони. І хоч сонечко так і не з'явилося, ніхто більше не сумував і не нудьгував. Адже якщо з тобою справжні друзі, навіть похмурий день може стати чудовим, радісним і веселим.